Робота для військових. У Львові волонтери спільно з бізнесменами та меценатами запустили виробництво задля працевлаштування бійців. Мовляв, чимало солдат, які повертаються додому, у рідному місті залишаються без роботи. Часто працювати за професією їм не дозволяють отримані травми. Аби хлопці мали бодай якийсь дохід, спеціально для них створили міні-підприємство з виготовлення туалетного паперу. У доброчинців в планах до нового заняття залучити ще з десяток демобілізованих. Як опановували новий фах, дізнавалася Тетяна Діяк.
Значить, машина виготовляє нам довгі рулони, а моє завдання наклеїти етикетку на них. Тобто робота не є дуже така складна.
Замість форми та автомата – роба і пензлик. Демобілізований військовослужбовець Олег у Луганській області понад 3 місяці підвозив бійцям набої та снаряди. Після повернення додому його життя поділилося на до і після війни. Розповідає, довгий час не міг адаптуватися та знайти роботу. Нині ж разом із іншими учасниками АТО виготовляє туалетний папір.
Я вернувся назад сюди і продовжив життя, яке було до АТО. Да, в своєму колективі з людьми, які там були, звичайно, є про що поговорити і поділитись враженнями. Тобто дискомфорту я не відчуваю.
Загалом на підприємстві задіяно шестеро робітників, усі учасники бойових дій. Паперове виробництво започаткував бізнесмен-переселенець із Луганська. Поки що усі працюють в одну зміну. В планах різати папір цілодобово. Усе для того, аби збільшити кількість робочих місць.
Это оборудование было непосредственно куплено для реализации этого проекта. То есть трудоустройство участников АТО. Вот этот вот поствоенный синдром, он будет лучше переноситься, если человек будет иметь постоянную работу, иметь за что жить, кормить свою семью.
Також у планах створити робочі місця для бійців, яких війна зробила неповносправними. Вони виготовлятимуть свічки та ікони в приміщенні, яке волонтери орендують вже більше року, всього за гривню на місяць.
Раніше це був склад, у нас тут комплекс цілий, здавали в оренду, чимало могли би заробляти, сума чимала від здачі цього приміщення, але ми пішли на це свідомо, тому що кожен з нас, кожен, хто тут знаходиться в мирних містах, в мирному місті, має всім, чим може допомагати.
До міського центру зайнятості від травня звернулася майже сотня учасників АТО. Працевлаштувати вдалося всього шістьох, решта безробітні, бо запропоновані зарплати часто набагато нижчі, ніж допомога, яку виплачує держава.
В більшості випадків вони отримують допомогу в максимальному розмірі, це біля 4,5 тисячі гривень. Маючи таку високу виплату, дуже важко сьогодні запропонувати у Львові адекватну роботу, щоб платили принаймні навіть ті гроші як зарплату.
Згодом відбудеться ще одна хвиля демобілізації, і кількість безробітних бійців лише зростатиме. Тому волонтери разом із чиновниками закликають підприємців допомогти тим, хто захищав нас на передовій. Тетяна Діяк, Анастасія Королюк, програма.